Вітаю всіх на каналі IT Education Hub. Уяви, ти робиш простий запит з фронтенду і раптом бачиш таке: Access to fetch at from origin has been blocked by CORS policy. Та що це взагалі таке? Чому браузер не дає нормально працювати? CORS – це Cross-Origin Resource Sharing. Простими словами, це така політика безпеки в браузерах, яка забороняє надсилати запити між різними сайтами без дозволу. Ідея проста. Ти відкрив сайт А, а він хоче відправити запит до API на сайті B. Браузер такий: а чи дозволив сайт B цей запит? Якщо не дозволив – блок. Це зроблено, щоб ніхто не вкрав твої дані. Уяви, що браузер – це охоронець. Ти фронтенд, хочеш увійти в якусь будівлю, де бекенд. Якщо в тебе немає пропуску, охоронець каже: "Стоп, хто ти такий? Без дозволу не пущу". Дивись приклад. Фронтенд працює на localhost з портом 3000, бекенд на localhost з портом 8000. Ти відправляєш fetch API data і помилка. Чому? Бо це різні оріджини, а бекенд не дозволив тобі робити запит. Щоб все працювало, треба налаштувати бекенд. Наприклад, Flask просто додай CORS. У Django встанови пакет Django CORS Headers і пропиши кілька рядків в налаштуваннях. У Node.js з Express всього один рядок: app use CORS. Але обережно, не відкривай доступ для всіх в production. Завжди краще вказати конкретні сайти, яким ти довіряєш. Під час розробки можна використовувати проксі, щоб браузер думав, що все працює з одного домену. В Production краще явно дозволити доступ для HTTPS адреса твого фронта .com, наприклад, а не для всіх. Це допоможе уникнути небезпечних ситуацій і збереже безпеку даних. Тепер ти знаєш, CORS не баг, а твій особистий охоронець. Просто йому треба сказати, що цього гостя можна пускати. Якщо відео було корисним, став лайк, підписуйся на IT Education Hub і до зустрічі в наступних відео.